дев'яте травня, двадцять четвертий рік. Почали велике переселення рослин. Забираємо рослини з теплиць, де вони трошки були підігріті, щоб не заливав дощ, лишнього поливу не було, щоб не вимокали, не хворіли. Вони були в теплиці висаджені. Пройшов місяць і починаємо помаленьку їх переносити на площадку. Тут полив здійснюється такими розпилювачами, дощ-, дощувальниками зверху. Лохина вже трошки рухнула рости. Тут вейгели. Дуже багато всяких рослин висаджено, туйки, ялівці, все що завгодно. Отак ось висаджуємося. Дитсадок відбули, пора в доросле життя. Барбариси висаджені з касет дві неділі тому десь. Літровий горщик. Тут ожина. Так все переїжджає на площадку. Бузки висаджувалися місяць тому з нуль п'ять контейнерів, з дев'ятки так званої. Вже відправляємо їх. Барбариси прекрасно себе відпочивають. Дві неділі тому перевалили ми їх з дев'ятки два літра горщики, півтора в два. Так, сто відсотків живенькі, все підкроплене, все починає рости. Берези від Новосада. Ті, які були трошки сильнішими, ті всі живі. Які прийшли пізньої осені, взагалі дрібненькі, є випади. Тому матеріал потрібно брати гарний. За кордону привозити ті рослини, які вже можуть зимувати. Якось так. Всім добра, миру, слава Україні!